Вітаю, друзі! Велика подяка, що підключились. Нещодавно на багатьох медіаресурсах було розміщено новину про те, що системи оберіг не існує, і це доведено рішенням суду. І багато підписників та глядачів почали скидати мені цю новину з запитом про те, щоб я надав відповідну правову оцінку цій новині і дійсно сказав, чи існує, чи не існує реєстр оберіг, тому що багато представників Міноборони посилаються на цей реєстр, і так само багато адвокатів та інших юридичних радників так само посилаються на реєстр оберіг як систему, в якій містяться всі дані щодо призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Тому, друзі, сьогодні ми поговоримо про те, чи існує взагалі система оберіг, чи не існує. Друзі, і для цього ми проаналізуємо рішення Верховинського районного суду Івано-Франківської області як основне джерело цієї новини, що реєстр оберіг не існує. Друзі, якщо коротко, то зміст цього рішення наступний. Чоловік перебував по справах туризму в Івано-Франківській області, його було зупинено працівниками Т Ц К і рекомендовано явитись до територіального центру комплектування для уточнення даних. В подальшому, друзі, на нього було складено постанову про притягнення до адміністративної відповідальності і накладено штраф у розмірі тисяча сімсот гривень. Я хочу звернути вашу увагу, що це все відбувалося до вісімнадцятого травня. Відповідно, нові розміри штрафів ще не були запроваджені, саме тому на нього наклали тисячу сімсот гривень, тому зверніть на це увагу. В подальшому чоловік, не погоджуючись з притягненням його до адміністративної відповідальності, подав позовну заяву до суду про визнання протиправною та скасування цієї постанови. В своєму позові він зазначив про те, що в постанові про притягнення до адміністративної відповідальності територіальний центр комплектування не вказав, які саме, яке саме правило він порушив, і відповідно просто вказали, що він порушив правила ведення військового обліку призовників військовозобов'язаних резервістів, тобто не було конкретизовано його правопорушення, за що його притягнули до адміністративної відповідальності. В свою чергу, територіальний центр комплектування після відкриття провадження по справі подав відзив на позовну заяву, в якому зазначив наступне. По-перше, вони дійсно зустріли цього чоловіка, зупинили його і рекомендували в подальшому явитись до приміщення територіального центру комплектування. Друзі, хочу звернути вашу увагу на це формулювання. Рекомендували явитись до територіального центру комплектування. Тобто не склали повістку і не вручили її військовозобов'язаним, а рекомендували. Як ми знаємо, рекомендації територіальних центрів комплектування явитись або зробити ще якісь дії, вони не підлягають виконанню, тому що є чітка форма взаємодії працівників Т Ц К і самого Т Ц К з військовозобов'язаними особами, і ця форма взаємодії, звичайно ж, є повісткою. Тому рекомендації, друзі, на майбутнє – це лише рекомендації, це не обов'язково для виконання. І в подальшому, коли цей чоловік не явився, працівники територіального центру комплектування притягнули його до адміністративної відповідальності і зазначили у своєму відзиві про те, що він, по-перше, не явився до територіального центру комплектування, по-друге, згідно з відомостей, які містяться в системі інформаційній оберіг, він не є таким, що перебуває на військовому обліку. А відтак він порушує правила ведення військового обліку, зокрема те, що всі особи військовозобов'язані повинні перебувати на такому військовому обліку. І, друзі, що в даній ситуації зробив суд? Суд підійшов суто формально і суто бюрократично до розгляду цієї справи. По-перше, суд дуже добре описав нормативно-правову базу цього питання. Якщо вам буде цікаво і якщо в подальшому ви будете займатися оскарженням штрафів, оскарженням інших постанов територіальних центрів комплектування, то ви можете взяти за основу нормативне обґрунтування, саме складене цим судом, тому що воно складене достатньо професійно. І суд зазначає, по-перше, те, що чоловікові не було вручено повістку. І суд зазначає про те, що чоловік має являтись до територіального центру комплектування у разі вручення йому повістки. Доказів вручення повістки, звичайно ж, Т Ц К не надало, тому що вони рекомендували цьому чоловікові явитись до Т Ц К. І Т Ц К, окрім іншого, подали ще звукозапис розмови з цим чоловіком, але суд так само не прийняв це як доказ того, що чоловіка повідомили про те, що потрібно явитись до Т Ц К, тому що цей звукозапис можна застосувати до різних ситуацій, і суд не зміг встановити, коли саме було зроблено цей звукозапис і при яких обставинах. Тому звукозапис, друзі, на сьогоднішній день він не є доказом того, що вас повідомили теж про те, що ви маєте явитись до територіального центру комплектування. Теж зверніть увагу, що з сімнадцятого липня територіальний центр комплектування вже мають обов'язок фіксувати всю комунікацію з призовниками, військовозобов'язаними та резервістами під відеозапис. Це важливо. І, друзі, окрім іншого, суд зазначає про те, що він не бере до уваги посилання територіального центру комплектування на інформаційну довідку з системи оберіг, тому що, по-перше, територіальний центр комплектування подав цю інформаційну довідку в якійсь урізаній формі, і суд навіть не зміг встановити, що ця довідка інформаційна з реєстру оберіг, тобто подали, скоріш за все, якусь роздруківку, що ще раз підтверджує, що Т Ц К підходив до формування цього відзиву на позовну заяву непрофесійно і не підготував належні докази того, що чоловік дійсно порушив свої обов'язки як військовозобов'язаного. І в подальшому суд зазначає про те, що взагалі в законодавстві немає жодних посилань на таку інформаційну систему, як інформаційна система «Оберіг». А відтак суд скептично відноситься до посилань територіального центру комплектування на існування і тим більше посилання на якусь інформацію, яка міститься в реєстрі «Оберіг». Тобто суд підходить формально і каже, що в законодавстві жодної інформації про те, що е, територіальні центри комплектування мають е, користуватися системою «Оберіг», немає. Як ми знаємо по Конституції України, е, всі органи, які мають владні повноваження, вони мають діяти лише в межах своїх повноважень, передбачених законодавством і підзаконними нормативними актами. І суд зазначає про те, що інформація щодо призовників військовозобов'язаних та резервістів міститься в Державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів, про що свідчить відповідний закон, який вже діє достатньо багато часу, і територіальний центр комплектування, якщо і подає якусь інформацію, то має подавати саме з цього єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. І, друзі, в чому тут сама головна фішка цієї ситуації? В тому, що дійсно не існує ніякої інформаційної системи «Оберіг», тому що так називають єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів. Це таке народне поняття, народна назва цього реєстру, система «Оберіг». Чому так робиться? Тому що кожен раз казати в новинах, в поясненнях про те, що відповідно до єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, це буде займати, по-перше, дуже багато часу. Ну і, звичайно, людям буде нецікаво, коли вони за одне відео двадцять чи тридцять разів почують цю довгу назву цього реєстру. І для цього саме працівники Міноборони і в подальшому від них вже перехопили цю звичку і інші особи, які знімають пояснювальні відео або додатково ще якусь надають інформацію, вони якраз і перейняли цю назву коротку інформаційна система «Оберіг». А суд дійсно підійшов формально і зазначив про те, що не можна посилатись на таку інформаційну систему «Оберіг», тому що на сьогоднішній день, якщо брати суто юридичну сторону, то дійсно такої інформаційної системи не існує. Існує єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів. І це ще раз доказує, друзі, про те, що працівники Т Ц К, формуючи відзив, вони непрофесійно підійшли до формування цього відзиву, і вони почали вживати якісь народні назви тих е, інструментів, якими вони користуються. Розумієте? І якби вони зазначили, що вони надають інформаційну довідку з єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, тоді б суду не було ніяких сумнівів щодо отримання цієї інформації, якби дійсно ця інформаційна довідка була сформована правильно. А в свою чергу Т Ц К просто сформував щось на колінці, причому сформував таким чином, що суд навіть не може встановити, звідки ця інформація взята, і зазначає, що це інформаційна довідка з реєстру оберіг. Я думаю, що суду просто потрібно було поставити на місце працівників Т Ц К і вказати, що дійсно не існує такої інформаційної системи, а відтак, будь ласка, до побачення, постанова скасовується. Тому, друзі, якщо брати суто юридичну сторону і суто юридичні терміни, то дійсно не існує жодної інформаційної системи оберіг, якою б могли користуватись працівники територіального центру комплектування, тому що існує єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів. Але система оберіг – це і є цей реєстр, але знову ж таки це такий народний термін, народна назва для того, щоб не розтягувати відео, новини на набагато довше, а говорити якось коротко. В принципі, друзі, я хочу погодитись з тим, що суддя зробив все професійно, і я бажаю, щоб всі судді так само професійно підходили до вирішення спорів, які виникають між працівниками територіальних центрів комплектування та військовозобов'язаними, тому що дійсно тут суд законно став на сторону військовозобов'язаного, а не на сторону а, таку політичну більше, да, тому що ми розуміємо, що багато суддів на сьогоднішній день все ж таки займають а, сторону Т Ц К і закривають очі на певні такі формальні порушення, хоча тут, знову ж таки, суд на всі формальні порушення не закрив, а навпаки відкрив і очі і заакцентував на цьому увагу. Тому дійсно це таке показове рішення, яке, я сподіваюся, будуть практикувати для себе не тільки судді цього району Івано-Франківської області, а і судді по всій Україні. І будуть, знову ж таки, формально, але а, чітко і професійно підходити до розгляду цих справ. І, друзі, хочу ще тут зауважити один нюанс, який не стосується вже системи оберіг. Позивач подавав а, клопотання про те, щоб стягнути з територіального центру комплектування витрати на професійну правничу допомогу, які він понес, але суд вже тут так само підійшов формально, але принципово і зазначив про те, що в документах, які подані на відшкодування цих понесених витрат на правничу допомогу є певні недоліки, які не дають можливість встановити, чи дійсно понесла ця особа витрати на правничу допомогу, чи ні. І тому суддя відмовив у відшкодуванні витрат на правничу допомогу. Це, друзі, про те, що взагалі практика стягнення з Т Ц К витрат на адвоката, вона існує, і вона існує і успішна, і вона існує і в мене так само. Так, це не дуже великі гроші, але стягнути зайвих дві-три тисячі гривень з територіального центру комплектування, в зв'язку з тим, що ви подаєте позов до них, ви е, дійсно зможете, якщо вірно і правильно підійти до формування пакету документів, який свідчить про те, що ви понесли витрати на правничу допомогу. Тому, друзі, теж на це зверніть увагу. Підсумком цього відео є те, що, друзі, дійсно ніякого реєстру оберіг не існує, існує лише єдиний реєстр, єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів. І всю інформацію щодо призовників військовозобов'язаних та резервістів територіальний центр комплектування вносять в цей реєстр і так само отримують з цього реєстру інформацію для того, щоб встановити, наприклад, чи особа проходила В Л К, чи не проходила, чи перебуває на військовому обліку, чи не перебуває, і чи отримувала вона якісь повістки, чи не отримувала. Тому це єдиний інструмент для територіальних центрів комплектування. І я вважаю, що ця справа в подальшому так само відіб'є бажання у працівників Т Ц К підходити формально, підходити е, непрофесійно до формування, в тому числі відзивів на позовні заяви військовозобов'язаних, і в подальшому вже кожен працівник Т Ц К буде використовувати термінологію не інформаційна система оберіг, а єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів. Друзі, на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця це відео. Якщо вам воно сподобалось, то поставте йому лайк, підпишіться на мій YouTube та Telegram-канали і на все добре, до побачення.